Привіт! Сьогодні ми в'яжемо резинку з схрещеними петлями. Оце лицева сторона. Рапорт цього візерунка дорівнює 3 петлі плюс 1 петля для симетрії, ну і 2 петлі кромочні. Крайні. І два ряди получається. Розпочнемо. Перший ряд в'яжемо. Перша петля виворітня, потім от першу петлю пров'язуємо другу петлю, а потім пров'язуємо першу. І це і все. І далі повторяється одне й те ж саме. Виворітня петля, потім спочатку пров'язуємо другу петлю лицевою, а потім першу петлю, також лицевою петлею, і знімаємо з спиці. Далі виворітня, пров'язуємо другу петлю. От, одна петля, друга, третя. Ми спочатку пров'язуємо другу петлю, а потім пров'язуємо першу. І знімаємо виворітня. Спочатку другу петлю пров'язуємо лицевою, а потім першу. І тільки тоді знімаємо із спиці. Виворітня, другу петлю пров'язуємо, потім першу петлю пров'язуємо і знімаємо виворітня. Спочатку в'яжемо другу петлю, протягнули нитку, придержали, потім першу петлю І потім тільки знімаємо з лівої спиці ці дві петлі. Знову виворітня, другу петлю пров'язуємо, а потім першу і знімаємо виворітня. Друга петля, перша, виворітня, друга петля, другу протягнули нитку, а тепер першу і виворітня. На цьому ряд наш закінчився. Повертаємо полотно. Другий ряд пров'язуємо. Краєву знімаємо, пров'язуємо перша петля лицева, друга і третя петля, друга і третя. Значить, ми беремо виворітні, тут в'язатимемо виворітні петлі. Ми беремо спицю, достаємо другу петлю спочатку, другу, пров'язали другу. Не знаю, в мене трохи воно незручно виходить. У вас, може, краще буде получатися. А потім першу. Ну, резинка взагалі дуже красива. У виробах вона красиво виглядає. І так до кінця. Перша петля лицева, потім пров'язуємо другу петлю виворітньою, а потім першу. І тільки тоді знімаємо із спиці. Лицева петля. Тепер дві петлі потрібно пров'язати виворітніми. Спочатку пров'язуємо другу петлю, а потім першу. І зняли. Лицева виворітньою. І весь ряд так до кінця. Одна петля виворітня. А тепер першу петлю пров'язати потрібно, другу, потім першу. Ой.
Знімаємо. І так потихесенько. Це виворотня сторона також виглядає красиво. Лицева. Виворотні дві петлі перехрещені. Спочатку другу петлю пров'язуємо, а потім першу і знімаємо. Лицева. Другу петлю пров'язуємо, а потім першу. Знімаємо. Лицева. Другу петлю пров'язуємо. Виворотні. Ой. Угу. Що в мене там? А, нитка трішки. Роздвоїлась нитка, то погано береться. Так, спочатку другу пров'язуємо петлю. Ой, що це воно? У мене зовсім щось. Друга. А тепер першу пров'язуємо. І знімаємо з спиці. Лицева. Другу петлю пров'язуємо. Виворітньою ж, не забувайте. А потім першу. І лицева. І так до кінця ряду. Друга петля, потім перша, лицева і крайкова. От ми пров'язали рапорт уверх. Ми пров'язали два рядочки. Третій ряд знову в'яжете так, як в'язали перший. Виворітня, потім дві лицевих. Спочатку другу петлю в'яжете, а потім першу. Виворітня, третій ряд виворітня, лицевої тут, там другий ряд виворітніми, а тут лицевої. Другу петлю пров'язали, а потім першу. Ой.
І зняли. І так до кінця виворітня. Другу петлю пров'язали. Да, цей візерунок, звичайно, потрібно він, щоб і такий щільненький був, тому що дуже слабко в'язати не можна. Некрасиво буде, а так трудновато в'язати. Нічого. Зато красива буде у вас резинка. На відео воно ще не дуже так передається, а в натуральному виді дуже красиво. Так що, будь ласка, в'яжіть, учіться, старайтесь. Що не ясно, запитуйте, буду пояснювати. Всього вам хорошого. Ставте лайки і підписуйтесь. Це мені дуже-дуже буде приємно. Всього доброго.